Півтора роки тому Дмитро Николишин з Миколаївського району вже був пацієнтом гематологічного відділення Західноукраїнського спеціалізованого медичного дитячого центру. У серпні закінчилося тривале лікування сімома блоками хіміотерапії. Однак недуга за кілька тижнів повернулася ще грізнішою – лімфома четвертої стадії.
Перед першим блоком мають робити, робити, брати мої клітини, і потім їх якось очищати, а на третьому блоці переса-, ніби буде та мегадоза хімії, вона ніби вбиває всі клітини і будуть вводити вколом той, будуть пересадку робити.
Злоякісна хвороба потребує потужнішою за попередню хіміотерапію. Це підготує хлопчика до пересадки кісткового мозку в центрі дитячої трансплантації, що в київському Охматдиті.
Це є єдиний шанс на порятунок цієї дитини. Оскільки не спрацювала хіміотерапія першої лінії, то ми повинні забезпечити хіміотерапію другої лінії і провести якомога в стисліші терміни автологічну трансплантацію. Це є ще один новий шанс на повне одужання для цієї дитини, тому що хвороба не чекає, коли ми зберемо кошти, а ці злоякісні клітини множаться в організмі кожного дня.
Для початку хіміотерапії вже потрібні препарати. Їх не виробляють в Україні, тож на іноземні ліки треба сто вісімдесят тисяч гривень.
Його потрібно три ампули. Три ампули в найдеш... найдешевше, якщо це буде справді така найдешевша ціна, шістдесят п'ять тисяч гривень одна ампула, для того, щоб розпочати хіміотерапію з додаванням цього препарату, який дуже, який, дуже корисний, якраз який, який є дуже важливим для лікування, для лікування нашого рецидиву. На цю суму ми вже, ми вже тиждень часу, що ми вже більше тиждень, що ми отак от збираємо, на суму ми не можемо вийти.
Допоки не захворів, Дмитро був відмінником, хоче бути програмістом та великим математиком, однак спочатку мріє подолати недугу.
Сподіваюсь, що добрі люди ем, допоможуть отримати ці кошти і допоможуть мені вилікуватися.
Лікарі кажуть, за такої недуги, як в Дмитра, час рахується на кілька тижнів і, на жаль, стрімко збігає, тому кошти для початку лікування необхідні у найближчі дні.